Ну, перше, ми повинні чітку аксіому ми повинні розуміти, що до звільнення всієї території України питання вступу України до НАТО не буде стояти. Це чітка позиція всіх країн НАТО, тому що це є прямим наслідком п'ятої статті статуту НАТО. Тобто напад на одну країну – це напад на всіх. І, відповідно, юридичним наслідком цієї п'ятої статті, що країни, які вступають в НАТО, не повинні мати територіальних суперечок та сумнівних територій. Чому? Тому що, ну, умовно кажучи, де починається безпека? От де починається безпека, повинна чітко бути обумовлена в певних межах. Ну, для прикладу, наприклад, ну, теоретично, ну, от візьмемо Грузію, припустимо, зараз мирна країна. Якщо Грузію зараз беруть в НАТО, одразу ж виникає питання, а російські війська на території Абхазії та Південної Осетії – це вже початок війни з Росією чи не початок війни з Росією? Розглядався проміжний варіант, який активно обговорюється, але я вважаю його нереально здійснити. Це коли теоретично, коли приймається в НАТО те, що Україна зможе відвоювати, так? А те, що не зможе відвоювати, то, відповідно, Україна, ну, фактично, ну, оголошується, що це поза нашою, наприклад, юрисдикцією. Але тут виникає знову питання сталості кордонів і бажання дотримуватись цих сталості кордонів. А якщо Росія вночі буде пересувати постійно кордон, вони так в Абхазії часто роблять, тут, знаєте, тут сюди на кілометр зводиться і так далі. І де тут починається оця межа? І питання, чи готова Росія дотримувати цих кордонів, це теж велике питання, тому тут ми повинні розуміти, що так воно і є. Друге, якщо на саміті НАТО щось кажуть додатково, що Україну, наприклад, приймають після перемоги, на чому вже наполягають вже країни Східної Європи, в першу чергу, це буде плюс, бонусом, так? Якщо цього не буде, трагедії теж не буде. Пояснюю чому. Тому що зараз головним, хто не хоче нічого не давати, ніяких обіцянок, це Сполучені Штати Америки. Чому? Тому що Байден не хоче для себе внутрішньополітичних проблем. Тому що це одразу ж викликає істерику з боку Трампа та їхніх опозицій, які починають говорити, що Байден та адміністрація Байдена втягує Сполучені Штати Америки безпосередньо війну з ядерною державою. А це досить так чутливо для його позицій, тому вони офіційно нічого не хочуть оголошувати.
І з цим, до речі, і пов'язана заява Зеленського в День Незалежності США безпосередньо до Байдена. Добре, ми розуміємо, що ви не приймаєте нас НАТО до звільнення, але дайте перспективу, що це буде надихати наше військо. Тут знову таке питання, знову ситуація. Я думаю, що вони теж нічого не скажуть, але це спосіб вибити зброю від Сполучених Штатів Америки. Добре, якщо або ми будемо кожного дня вас довбати і запитувати, там приймаєте, не приймаєте, або ви давайте ми відстанемо від вас, якщо ви надасте нарешті там десь 50, припустимо, F-16, так, які дасть можливість нам активніше наступати на нашому фронті. Тим більше, що позиція от деяких там така, ну і от в статті Залужного була, коли в Вашингтон Пост, коли він претензії сказав, що, шановні, так ми по стандартам НАТО воюємо чи не по стандартам НАТО воюємо? А стандарти НАТО передбачають, що без повітряної переваги ніякого наступу не буде. Тобто він показує, що Україну змушують воювати не по стандартах НАТО. Тому досить правильна позиція, треба тиснути на всіх фронтах, і я не виключаю, що воно може мати результат.